Відразу було морально важко. Е, Коли я ще була студенткою і перші, е, перші походи на розтин, то мені було не по собі бачити обличчя трупів. Е, Ну, це для мене такий був тригер перший. Не запах, не загальний вигляд обличчя чомусь. З цим мені довелося змиритися вже з якимсь часом. М, Але так, робота у нас специфічна справді. Е, Цей вигляд, цей запах, цей розуміння того, що це людина. Е, Ми всі емпатичні, просто ми не можемо собі дозволити цієї занадто сильної емпатії, тому що, ну, т- зачасту так звинувачують нас в якійсь холоднокровності. М, Насправді у нас теж є почуття, але ці всі емоції ми залишаємо в собі. Тобто ти не можеш дозволити е, своїм відчуттям і почуттям заважати об'єктивності своєї роботи.